На жаль, у нас такий дощ періщить, що я не можу вийти за молодилками. Не вистачає ось де дірочки, треба поставити ще молодилки. Це, цю ідею я взяла з інтернету, я зразу кажу. Я сиджу в хаті, бо я ж вже сказала, що в нас іде дощ. В інтернеті вона на дрібній металевій сітці зроблена. А я взяла стаканчик, але на металевій сітці значно краще, тому що там усюди дирочки. Дірочки. А мені приходиться, ось я кочергою роблю дірочки у цьому стаканчику. Хіба що треба було менший стаканчик взяти, тому що дуже багато молодилок іде. Бачите, скільки вже молодилок у мене пішло. А це ще навіть половини немає. Ось. Погляньте, ось так дірочки я робила. Не знаю, або візьму менший стаканчик, дощ перестане йти, то я... Там у мене гіацинти стоять у відрі. Ось, бачите? І там гіацинти. Вон де. А тут моя розсада стоїть. <laughs> Тобто все зайнято. А тут моя верба, я принесла її, з вулиці занесла. То ось, ось таку ідею. Я одну зробила, вже сьогодні повісила, не можу показати, тому що, ну, дощ періщить. Ну, ось я зробила фею. Робила в хаті, бо у нас сьогодні дощ був. До біса багато пішло, звичайно, молодилок сюди. Ось я зараз покручу. Я вже зробила шортс маленький, але вона мені так подобається. Скрупульозна дуже робота. Не знаю, звичайно, як вона зиму вистоїть, бо вона буде стояти на дворі, це ж обов'язково. Ну, в прикритому місці. Квіткова фея. Це моя квіткова фея. Ось така. Я показувала, як я. Оце така проволока, дріт такий. Накручувала, робила конус, а потім у дірочки в землю, там земля. І ось у цю землю набивала конус землею і в цю землю встромляла молодилки. Вони будуть рости, і з ними нічого не станеться. Вони з корінцями, молодилка ж вони добре приживаються. Так що таку ляльку маю. Ну, чим би дитя не тішилось.